Сьома вечора у Києві, сімсот п'ятдесят четверта доба збройного протистояння України. Найважливіші події відстежують журналісти «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». Добрий вечір. Вдень рашистська армія завдала ударів по Сумщині. Як повідомляє тамтешня ОВА, другий день поспіль окупанти б'ють по місту Конотоп. На цей раз ворог поцілив по комунальному об'єкту. За попередньою інформацією, минулося без загиблих. На місці обстрілу працюють екстрені служби.
Зараз проводяться ліквідаційні дії після нанесеного ракетного удару по об'єктам інфраструктури міста Конотоп. Ну, наразі зараз постраждала мережа теплопостачання, комунальні служби працюють, впевнений, що до кінця цього дня вони будуть відновлені.
Під російським вогнем сьогодні і населені пункти Сумського району. За даними Володимира Артюха, за останній тиждень росіяни стали частіше бити по Сумщині з тактичної авіації та систем залпового вогню. Найбільше від ворожих обстрілів потерпає село Велика Писарівка. Менше як за тиждень з Великописарівської громади евакуйовано двісті вісімдесят п'ять людей, серед яких двадцять шість дітей. Літнього чоловіка травмували рашисти, коли сьогодні о сьомій ранку з реактивної артилерії накрили село Новоосинове Куп'янського району Харківщини. Потому з градів заходилися обстрілювати і село Чернещину Ізюмського району. Там люди не постраждали, натомість пошкоджені житлові будинки. А проти ночі понеділка путінські терористи вдарили керованою авіабомбою по пожежній частині у селі Білий Колодязь. Це вже Чугуївський район. Поранений водій-рятувальник, частково зруйнована будівля пожежної частини та автомобілі. Миколаїв оговтується від вчорашньої атаки. Росіяни посеред дня вгатили по місту двома балістичними ракетами. За інформацією Миколаївської облвійськадміністрації, окупанти їх випустили з тимчасово окупованого Криму, з того самого місця, звідки напередодні обстріляли Одесу. У лікарні від отриманих унаслідок ворожої атаки поранень помер чоловік. Загалом постраждало дев'ятеро людей, серед яких двоє дітей. Понівечені приватні та багатоквартирні будинки. Далі Луїза Єрьоміна.
Ми живі.
Все в порядке?
Ми без дома, але ми в порядку.
Это главное, <laughs> да.
Ні, все нормально, хлопчики, дякуємо.
Главное, что живые, да. Да, да.
Ні, ні, всі живі, всі були заховані, дитина перелякана. Ну, а так нічого.
Це перші кадри після вчорашнього обстрілу окупантів. Волонтери загону швидкого реагування Червоного Хреста обходять навколишні оселі, які опинилися в епіцентрі вибуху. Окупанти вгатили по місту двома балістичними ракетами. Дев'ятеро людей отримали поранення. Вже надвечір стало відомо про загиблого чоловіка.
Наразі відомо про дев'ятьох постраждалих, з яких двоє дітей. На жаль, один чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження помер у лікарні.
Я пішла хоч глянути, що з вікнами, то я побачила, що горить дві машини.
Будинок пані Ірини вщент розтрощений. Жінка розповідає, на її очах рятувальники витягали людей з палаючих автівок, які опинилися в епіцентрі вибуху.
І там ви- витягували без сознання, і там витягували, там не одна людина. І ми йдемо на унічтоження. Просто-напросто. То, що так уже близько, і вже так нас і згамсили.
Внаслідок російської атаки пошкоджено близько півсотні приватних та з десяток багатоквартирних будинків. Пані Олена прибирає уламки та скло у своїй оселі. Розповідає, її донька та дворічний онук дивом вціліли.
Ми були з дитиною тут на цій кім... кроваті. Ось це вікно, яке вилетіло, вже його так трошечки підставили. Перший вибух ще дитина спала, а другий вибух взагалі страшний, як воно ось геть рядишком.
Зараз жінка береться затуляти плівкою та фанерою вікна і поспішає хоч якось накрити понівечену покрівлю. Люди, не покладаючи рук, працюють навіть у дощ.
Ось сьогодні ми знову принесли і дошки, і брезент цей нам дали, і піну, і якісь там шурупчики є, і плівку.
На місці обстрілу продовжують працювати всі відповідні комунальні служби. Людям роздають гуманітарну допомогу та найнеобхідніші будматеріали.
Ми почали відпрацьовувати, очищати дорожнє покриття, щоб якомога швидше відкрити рух цією ділянкою. Також електротранс дуже швидко працює, щоб відновити колію. Ми робимо все, щоб якомога швидше загоїти цю рану.
До вечора людям обіцяють відновити електрику, а будинки, що постраждали внаслідок російської ракетної атаки, вже оглядає спеціальна комісія. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Про ситуацію на фронті, будівництво оборонних рубежів, а ще про контракти на майбутню закупівлю та виробництво техніки, озброєння і снарядів. Про все це говорили на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача. Про основні напрямки активних дій президенту Володимиру Зеленському доповів головком Олександр Сирський. Серед інших питань – витрати та надходження боєприпасів, а також захист від ворожих атак об'єктів енергетики, водо- та газозабезпечення. Після важкого поранення у руку він уже міг не воювати, але повернувся до своїх побратимів на передову. Це історія тридцятишестирічного Володимира з Кам'янського, що на Дніпропетровщині. Він воював ще під час АТО, а у двадцять другому знову став до служби. У лавах сто двадцять восьмої бригади територіальної оборони був спочатку оператором дрона. Після поранення перекваліфікувався у техніка. Лабораторію безпілотників він облаштував просто біля свого спального місця і розповів нашій Софії Богуцькій, як повертає до життя поламані бойові пташки.
Це моя, скажімо так, це операційна. Тут я розбираю, лікую дрони, лікую вон, хлопцям повербанки, якщо поламались. Вон. Лабораторія доктора Зло, як хлопці говорять.
Звичайне ліжко зі спальником, поруч саморобний стіл з лампою та купою інструментів. Уже з півроку це його робоче місце. Володимир – технік роти ударних Б П Л А.
Відразу я був пілотом, я крутив перед виходом собі і Б К, і підготовлював і дрони, все Зараз ми обов'язки розподілили, зараз ну, мій обов'язок ну, ремонтувати дрони.
Військового досвіду Володимир набув ще з дві тисячі сьомого року. Тоді служив строкову службу на флоті у Севастополі. А у дві тисячі чотирнадцятому з початком війни став до лав добровольчого корпусу «Правий сектор». Опісля повернувся до цивільного життя на С Т О та у лютому двадцять другого знову пішов воювати.
У мене було три заявки на машини, доробив свою працю, скажімо так, в, в, в обід я вже позвонив шефу, кажу, шеф, ну, війна, моє місто там, він Вова, все плюс.
Володимир з іншими побратимами-добровольцями доєднався до сто двадцять восьмої бригади Т Р О. Перші виїзди були у складі протидесантної групи, а ось це робота на позиціях під Вугледаром.
Грязные орки будут наказаны.
Ова, сейчас будет еще один.
Ох, красава!
Есть, контакт. Хорошо, молодец.
Далі тяжке осколкове поранення у голову, тулуб та руку, яке лікував цілий рік.
Вона не працювала зовсім, у мене був перебитий лучовий нерв, і вона, вона почала одне время, один час всихати, але повернулася до життя.
До війська Володимир повернувся, але через поранення вже не міг виходити на позиції. Пройшов навчання у Вікторі Дронс і став опікуватися усіма безпілотниками роти.
То ази я вже ну, знав, я ж вчився. Тобто паяти вже ну, там, я вмів, поначалу це була там, кожна, кожна паєчка, це з матами, там, і єле-єле, зараз це вже, ну, вже от такі дрібні детальки паяються, для мене не є проблема.
Щодня Володимира гора неробочих Еф пі ві безпілотників, які треба поремонтувати. Їх обов'язково випробовують перед виходом на позицію.
Моя задача заключається в тому, щоб цей дрон долетів до місця призначення. Я його виставляю, споряджаю, і потім він летить, і я підказую пілоту, де саме знаходиться ціль, бо йому в момент, коли він летить, дуже важко її знайти самому.
Трапляються і ворожі дрони, які після відновлення полетять працювати по російських окупантах.
Це орківський дрон, який, слава Богу, не розірвався, прилетів на наші позиції, от хлопці принесли, ми його зараз ну, дослідимо, ну, вивчимо, як вони літають, як вони програмують його, як все. І зберемо по-своєму, і полетить він обратно робити оркам, <laughs> робити з орків нормальних, хороших русських.
Володимир каже, дронів їм постійно не вистачає і щоразу треба переробляти антени, аби безпілотники могли долітати до ворогів. І робота операторів Б П Л А, хоч і не на лінії вогню, але вкрай небезпечна.
Нещодавно загинув наш побратим. Ми пріоритетна ціль, да, і по нам прилітають трошки інші калібри, <laughs> інші снаряди. Тобто, якщо ну, Нас засічуть, то вони на нас не пошкодують нічого, ніякої зброї.
Та Володимир каже, небезпека його не спиняє, бо має за кого і за що воювати.
В мене син, в мене батьки, в мене родина, в мене велика родина. Вони всі тут в країні, і я буду їх захищати. Я хочу, щоб війна прийшла до, до мене в домівку. Я бачив пусті города і села. Ну, <laughs> руський мір не, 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 до нас на, на землю не прийде. Ми зробимо для цього все.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Тіло тридцятитрьохрічного українця виявили у річці Тиса. Румунські прикордонники інформацію про потопельника вони передали українським колегам з Мукачівського загону. Загиблий виявився жителем Харкова, який хотів уплав дістатися Румунії. За даними Держприкордонслужби, від початку Великої війни це вже двадцять другий смертельний випадок при спробі перетнути Тису. Українські прикордонники регулярно фіксують намагання чоловіків призовного віку незаконно потрапити до Румунії. Потенційним ухилянтам охоронці кордону ще раз нагадують, що попри зниження рівня води, долати вплав Тису вкрай небезпечно. Річка має стрімку холодну течію, а її дно вкрито гострим камінням, кореневищами та рештками дерев. Готували ракетні удари по столичному регіону та шукали останки рашистів на Київщині. СБУвці затримали родину зрадників, батька і сина, які працювали на ворога. Зокрема, вони зливали геолокації базування сил оборони та передавали ворожій розвідці координати промислових цехів, де виробляли українські безпілотники. Обом загрожує довічне ув'язнення.
Они э, этот, э, требовали координаты.
Які координати він кидав?
Де його паспорт? Те, которые в этой в переписке части.
За наведенням фігурантів, загарбники планували здійснити прицільні ракетні удари по українських об'єктах. Однак Служба безпеки зірвала ворожі наміри.
У Львові кошти для Зе Ес У збирає відомий херсонський волонтер-десантник дядя Гриша. Під час служби в радянській армії чоловік втратив обидві ноги і пальці на руках. Відтоді пересувається на кріслі колісному. дві тисячі чотирнадцятого року волонтер нам допомагає військовим. Коли почалося повномасштабне вторгнення, теж не залишився осторонь і розпочав свій тур Україною. Завітав і до Львова, аби зібрати донати від небайдужих людей. Скільки вже зібрав та які міста ще планує відвідати? У сюжеті Оксани Ясницької.
В цей день я, як кажуть, як зазвичай їхав для того, щоб збирати кошти. У нас був є такий торговий центр, був фабрика, я їхав туди на місце своєї локації. Але не доїжджаючи десь до фабрики, мені І повідомили, що вона вже обстріляна, згорівша.
Саме так розпочався для дяді Гриші перший день повномасштабного вторгнення. Але навіть обстріли не зупинили волонтера на шляху до його місії. Він просто змінив локацію і продовжив збирати кошти на підтримку Зе Ес У. Навіть під час окупації Херсону, де він прожив більше п'ятдесяти років, він попри страх і ризик все одно волонтерив.
Мені було дуже якось не по собі й страшно. Чому? Тому що кожного разу, кожного ранку виїжджаючи на свій маршрут, на свій, як кажуть, на свою локацію, завжди відчував те, що ти можеш виїхати на, на роботу, я це називаю своєю роботою. О, виїжджаючи на роботу, ти розумів, що можеш і не повернутися назад.
Його відео у соцмережах стали прикладом незламності українців. Згодом у вересні двадцять другого дядю Гришу евакуювали до Запоріжжя, де він протягом року продовжував збирати кошти. Але донатів ставало все менше. Тоді ж і народилася ідея вирушити у тур містами України. Позаду в нього вже десять міст.
На ці кошти, що я зібрав у Тернополі, в Івано-Франківську, у Львові, я буду закупляти ті речі, які потрібні, тобто дрони, старлінги і все інше, те, що потрібно по замовленню, і буду відвести на схід.
Дядя Гриша станом на сьогодні опікується кількома бригадами, працює по запитах частин, закупляє, відвозить усе самостійно. За час своєї волонтерської діяльності йому вдалося зібрати понад сім мільйонів гривень. Волонтер каже, нині йому особливо приємно зустрічати у різних містах своїх земляків, як от сьогодні.
Ми мешкали в Херсоні, і він постійно біля фабрики збирав на допомогу, ще коли тільки ну, почалося то вторгнення на Донбасі, він волонтерів постійно. Ми виїхали з Херсона двадцять п'ятого лютого, ну, з дітьми, то я вже два роки не була в Херсоні, тому так якось приємно.
У Львові чоловік пробуде ще завтра, потім вирушить до Запоріжжя, а звідти на Донецький напрямок, аби особисто передати бійцям усе закуплене. Але на цьому дядя Гриша не зупиниться, тур на підтримку Зе Ес У продовжить. Волонтера вже чекають на Закарпатті. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», Ес Те Бе, Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Оновлений випуск уже за п'ятнадцять хвилин. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.